Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, як військовим та їх родичам захистити свої права і діяти в разі порушення їх прав. Куди звертатись, яким чином. В нас надало роз'яснення Міноборони, я його трошки процитую, надам свою позицію. І наприкінці відео, додивіться його до кінця, надам поради, як діяти військовозобов'язаним, тим, хто ще не став військовослужбовцем, у випадку порушення їх прав ТЦК та СП. І тому залишайтесь на каналі, подивіться це відео. Підпишіться на канал, якщо не підписані, є ще Telegram, швидко в мене з'являються новини, тому підпишіться на нього, будете в курсі всіх правових новин, розбору судової практики, там викладаю цю інформацію. Це дуже просто зробити, от QR-код, наводите телефон і все, ви попадаєте на мій Telegram-канал і будете в ньому там проінформовані. Щодо пошуку в Telegram-каналі можна знайти там будь-які питання, які вас цікавлять щодо військового обліку, там багато ВЛК, там мобілізація, все це по пошуку вводіть і шукайте, там вже дуже багато корисної інформації. Тому залишайтесь і підписуйтесь. Спочатку я розкажу, що нам роз'яснила Міноборони щодо захисту порушених прав військових та їх рідних. От як військовим та їх родинам діяти в разі порушення прав, роз'яснення Міноборони, посилання на це роз'яснення залишу в описі під цим відео. Міністерство оборони продовжує системну роботу захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей. Грошові виплати, направлення на військово-лікарську комісію, доступ до медичної допомоги, право на відпустку та інші соціальні гарантії – це ключові аспекти, які мають виконуватися неухильно, незалежно від місця служби. Чому записую це відео? Тому що часто звертаються до мене підписники, яким чином і куди скаржитись там от по своїх родичах, по військових, якщо там не направляють на ВЛК там за станом здоров'я або там в відпустку не відпускають. Тобто такі питання з'являються, і зараз в цьому відео там є відповідна інформація, що потрібно зробити, яким чином зробити відповідно до норм чинного законодавства. Індивідуальні та колективні звернення розглядає Центральне управління захисту прав військовослужбовців і надає первинну правову допомогу. Кожен військовий має право на захист своїх прав, і наша задача забезпечити дотримання цих прав як для них, так і для їхніх сімей. За майже рік роботи Центральне управління захисту прав військовослужбовців стало ключовою ланкою у системі юридичної підтримки захисників та захисниць. Закликаємо звертатись до нас у разі порушення ваших прав. У більшості випадків поновлення прав відбувається майже автоматично, без додаткових дій з боку заявника, зазначив заступник міністра оборони, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. І отут у нас є інфографіка, питання, з якими звертаються військові та їх сім'ї до цього центрального управління. Переведення на інше місце служби без згоди військовослужбовця, виплати додаткових видів грошового забезпечення, видача медичних довідок для визначення придатності, направлення на ВЛК Як я і сказав, це одне з найчастіших запитань, яке задається мені безпосередньо. Витяги з розслідувань для виплат сім'ям загиблих або зниклих безвісті військовослужбовців. Основні питання, да. У разі виявлення порушень Центральне управління направляє відповідні звернення до військових частин, Державного бюро розслідувань, Національної поліції та інших органів для усунення правопорушень і поновлення прав військовослужбовців. До речі, Державне бюро розслідування – це саме той правоохоронний орган, який розглядає військові злочини. У необхідних випадках можуть проводитися службові перевірки або службові розслідування. До Державного бюро розслідувань, до речі, є там гаряча лінія, ви можете звертатися самостійно, особисто телефонувати туди. Це перша вже порада. Якщо порушення не виявлено, заявнику надається офіційна письмова відповідь із посиланням на законодавчі норми з поясненням причин відмови та порядком оскарження. І от алгоритм подачі звернення. Тут також є інфографіка. Заяви або скарги. Скласти заяву в друкованій або рукописній формі з детальним описом по суті звернення, додати документи, які підтверджують звернення, надіслати заяву та супровідні документи на офіційну електронну скриньку. Тут є офіційна скринька, до речі, це не звернення, не скринька для звернень Міноборони, на яку от зазвичай я надсилаю там адвокатські запити і звернення, які до них адресуються, або поштою, проспект Повітряних сил, 6, місто Київ, там, ну, є ця адреса, я залишу під відео в описі це посилання, тому не переписуйте, там все є. Термін розгляду звернення 30 днів. Якщо питання потребуватиме додаткового вивчення, розгляд може бути продовжений до 45 днів, про що заявнику буде повідомлення. Ну, буде розглядатися ця скарга, заява, ваше звернення, ну, як в загальному порядку. Тобто, якщо б хоча б до 15 днів можна було б скоротити, я думаю, що це було б корисно, да, військовослужбовцям, ну і взагалі тим, хто звертається з заявами і скаргами на дії, бездіяльність або порушення прав. Що вказати у письмовому зверненні? Ну, це в нас Міноборони, да, роз'яснюю, я його цитую. Прізвище, ім'я по батькові заявника або назва установи, що подає звернення в інтересах військовослужбовця чи членів його сім'ї, контактні дані для зворотнього зв'язку, суть порушеного питання, конкретна вимога, документи, які підтверджують повноваження заявника, якщо звернення подається в інтересах військовослужбовця або членів сім'ї військовослужбовця іншою особою. Ну, може звертатися в нас уповноважена особа. Докази порушення за наявності. Анонімні звернення, з яких неможливо встановити авторство, не розглядаються, якщо заявник не надає необхідну інформацію у відповідь на запит, Центральне управління звернення також не підлягає розгляду. Тобто, ну, вам треба його в будь-якому випадку підписати, вам треба ідентифікувати себе, тому що анонімні вони не розглядають. Знову ж таки, поради наступні щодо цього звернення. Да? Ну, те, що там реквізити, це перша вимога 100%, бо по формальним причинам можуть не розглянути, було в мене таке. І треба розділити, да, суть порушення і конкретна вимога. Тобто в суті порушення ви зазначаєте, що саме порушення. От я подав рапорт на проходження ВЛК за станом здоров'я, бо воно в мене погіршилось. Це буде вже, ну, от суть порушеного питання. І Вас не направили, да, там не було розглянуто рапорт, або не своєчасно було розглянуто, або відмовлено там незаконно. Це вже є от комплекс суті порушеного вашого питання, що відбулося і які незаконні дії щодо вас було вчинено, да, як ви вважаєте. І конкретна вимога, там, зобов'язати там військову частину таку-то, таку-то, там, направити мене на повторне ВЛК там, або на огляд ВЛК у зв'язку там з погіршенням стану здоров'я. Ну, тобто конкретно кажете, що ви хочете. Чим конкретніше буде сформована ця вимога, тим успішніше буде задоволена вашу скаргу або заяву, тобто буде зрозуміло, в чому проблема. І, звісно, ну, якщо є якісь докази, бажано їх долучати, ну, будь-які, які там можуть бути. Якщо там може хтось підтвердити це порушення з ваших там побратимів, ви можете зазначити, що може підтверджуватись там поясненнями додатковими свідків, таких-то, таких-то, це також буде підтвердження. І, ну, щодо цього роз'яснення, в принципі, все. Тут, ну, особливо важливо тут це адреса, особливо важливо тут порядок подання звернення, ну і строки, про які в нас повідомляє Міноборони. Якщо порушення щодо вас відбувається, ну, ще ви не військовий, а військово зобов'язаний, тобто, ну, знову ж таки, різні бувають питання зі сторони ТЦК та СП, так само ви можете звернутися зі скаргою або до обласного ТЦК та СП, і воно відповідно до положення йому підпорядковані всі районні ТЦК та СП, воно повинно розглядати ваші скарги і перевіряти діяльність. Тобто скарга пишеться на обласний ТЦК та СП. Так само в скарзі ви себе ідентифікуєте, хто ви, що ви, де ваша адреса, там прізвище, ім'я по батькові, дата народження. В скарзі зазначаєте суть порушеного питання, яке я зазначив. Тобто, якщо, ну, чим більш змістовно і зрозуміло воно буде описано, тим більше ймовірність, що вона буде і правильно розглядатись. І знову ж таки чітко викладаєте вашу вимогу. Там, зобов'язати ТЦК та СП там, розглянути заяву про надання мені там відсрочки, або зобов'язати ТЦК та СП надати мені відсрочку, бо воно розглянуло там незаконно, да, там вам відмовило. Також ви можете звернутися і до Міноборони напряму. Це ця ж адреса, але адреса для звернень там інша. В принципі, вона є на сайті Міноборони, там можете знайти її також. Знову ж таки, всі адреси цих обласних ТЦК, вони є також на сайті Міноборони. Електронні адреси точно є. Фізичні адреси, де вони знаходяться, вони змінюють своє місце знаходження іноді, тому вони не завжди зазначаються на сайті Міноборони. Але на електронні адреси вони також відповідають. Тобто я коли роблю запити звернення, я звертаюся і на електронні адреси, і в паперовому вигляді на ті адреси фізичні, які маю інформацію. Ну, вона також є у відкритих джерелах. Також ви можете зателефонувати на Командування напряму. Там є багатоканальний номер телефону, це 0800 50 04 42. За цим телефоном, ще раз повторюю, 0800 50 04 42 ви можете залишити свою усну скаргу. Також є телефонний номер 1512, про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, як я телефонував на цю гарячу лінію. Там в мене було питання, там є розмова ця, можете подивитись. Вони також працюють. Тобто це гаряча лінія Міноборони 1512. Туди можете також залишити усну скаргу, пояснити, хто ви, що ви, у зв'язку з чим порушення і яке порушення. Ця лінія працює і як для військовослужбовців, і для військовозобов'язаних. Також є урядова лінія 1545, це загальна урядова лінія, вона потім вже там по напрямку буде розписана ваша скарга по підпорядкованості. Туди можете зателефонувати також і залишити свою усну скаргу. Це 1545. Ці всі дані вони є в відкритих джерелах, просто це не новина, але я її систематизував в цьому відео. Думаю, що комусь буде корисно. Тому, якщо ви вважаєте, що ця інформація корисна, поділіться зі своїми знайомими, допомагайте розвитку каналу. Ну і, звісно, підпишіться, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.